Повернімося до цього засідання під титулом «Рамштайн», не на базі, ну, бо вони різні відбуваються. Та Олександра Шульмана хотілося б зараз почути, тому що з огляду на заяви так виглядає, що тої підтримки буде менше. Чи ми готові зараз із цим рахуватися військово, приймати це військово?
Дивіться, ми отримали від наших союзників певну кількість важкої бронетехніки. Танки як досить нові леопарди, другі там, а четверті, п'яті, шості. Ми отримали леопарди перші, ми отримали бойові машини піхоти, ми отримали БТРи, як досить застарілі, там 113, так і досить нові, Бредлі і інші. Ми отримали дуже потужну артилерію. Навіть декілька хаймерсів, які ми отримали, досить істотно вплинули і на російську логістику, і на ситуацію на фронті. Тож зараз, можливо, буде мова не стільки, мабуть, про зменшення в обсягах, скільки про зміни якісні. Прорвати оборону без панування в повітрі, ну, дуже важко. Зараз наші Збройні сили роблять те, що виходить за межі, за рамки будь-якої військової доктрини. Ми прогризаємо крок за кроком насичену оборону, про яку я вже казав, і мінні поля, і укріпрайони, і бетоновані окопи, і опорні пункти. Ми це робимо без переваги в повітрі. Коли ми зараз кажемо про застосування тих же там F-16, треба мати на увазі, що перш за все це не стільки літак, скільки повітряна платформа для різного типу американського, європейського, натівського озброєння. Або високоточного, або більш потужного, або там керованого. Тобто це перш за все пускова установка, яка буде знаходитись десь в повітрі, за межами досяжності російських літаків Су-30+, які здатні зараз вражати наші літаки на дистанціях до 180-200 кілометрів. Ну, заявлено там 320, але реальна дальність враження наших літаків близько 180 кілометрів, і там втрати і серед штурмовиків Су-25, і МіГів досить, досить істотні. І коли наші льотчики виконують бойові вильоти, це ризик майже завжди і майже завжди смертельний. Тому треба це теж враховувати.
Прогнозувати щось по Рамштайну я би не став, тому що ми бачимо, як на початку війни ні-ні-ні, там, мабуть, дамо каски, мабуть, дамо шоломи, мабуть, дамо там бронеплити.
Ну, це були німці, не коаліція, а тільки німці, так.
Так, ну, да, тільки німці, потім з'явилася артилерія, потім з'явилася самохідна артилерія, потім з'явилася легка бронетехніка, потім з'явилися сучасні танки.
Угу.
Зараз мова йде про передачу літаків, вже там спрямовані певні зусилля на навчання наших і пілотів, і техніків. Вже це теж не секрет, вже вся інформація циркулює, що деякі наші пілоти проходять навчання або будуть проходити навчання на F-16. Тому будь-які прогнози я би строїти не став. Як людина не політична, а військова, я предпочитаю, як то кажуть, казати після того, як якесь озброєння або з'явилося на базах зберігання, або вже на фронті, або в учбових центрах. І коли про нього скажуть або міністр оборони, або Верховний головнокомандувач.
Ми політично якраз до Олексія Голобуцького звернемося.
Так. І ще одне.
Так. Угу.
Тут неодноразово казали, що суспільство не усвідомлює. Казали про сталінську економіку. Я хочу нагадати один момент. Літо 1942 року, наказ 227. Кровавий наказ, яким були створені загороджувальні загони. Наказ, який відомий ні шагу, ні шагу назад. Але це був наказ, в котрому вперше з початку війни, коли там Совінформбюро розповідало, що найкращі дивізії Вермахта знищені, була сказана жорстка правда народу, що в нас більш немає переваги ні в території, ні в зерні, там, ні в ресурсах. І тому ні шагу назад став на часі. На жаль, я чогось подібного від наших можновладців не почув досі. Ми чуємо, війна закінчиться там за 3 тижні, війна закінчиться і так далі. На жаль, зараз циркулюють переважно інформацію з російських джерел, з російських телеграм-каналів. І це, ну, не переважно, але досить потужний вплив російської інформаційної агресії до російської інформаційної політики. Тому я теж вважаю, що згоден з колегою, що треба казати правду, якою б гіркою і жорсткою вона не була.
Ну, тут в цій частині, бачите, ви говорите про певну таку аналогію. Я думаю, тут теж варто якби розтлумачити, та, що не йдеться про саму суть того наказу і природу того підходу до людей. Та просто,
Безумовно, ми не кажемо про загороджувальні загони, ми не кажемо про...
та, проговоріть це, та.
Да, ну, звичайно, ні, це ж Але про те, що нарешті треба казати відверто, що коїться на фронті, ну, от яскравий приклад – це стаття главкому Залужного.
Угу.
Для військових там новин майже не було. Кожен, хто стикається з росіянами безпосередньо на лінії бойового зіткнення, або хто здатен аналізувати, або хто бачить ситуацію зсередини, майже нічого нового для себе не відкрив. Для суспільства це, на жаль, ще не стало тим фактором, яким воно має стати.
А яким має стати? А яким має стати? Ну, тобто ви чекаєте чого? Знову черги у військкомати? От що має змінитися?
В тому числі і нові, в тому числі і черги військкомати. Коли той же Олексій Данілов каже, що війна торкнеться кожного, коли військові кажуть, що прийдеться воювати усім, ну, суспільство цього не усвідомлює, на мою думку.